Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це коротке відео я хочу присвятити фактично тому, що роблять у нас народні обранці, хочуть зробити Кабінет міністрів, знищити майбутнє України. Що стосується Міндича, Єрмака, я думаю, на сьогоднішній день просто нема сенсу про це щось розповідати, тому що нічого не відомо, окрім того, що ніби проведені обиски, йому підозра не вручена, ніхто нікого, я маю на увазі Єрмаку, не затримав. Тому це думаю, залишимо до всіх всяких там прес-конференцій і якихось чергових зливів інформації цього взагалі цирку, продовження, який відбувається. А зараз поговоримо про те, що хоче зробити Кабмін, фактично знищити майбутнє України. Дуже добре, що вони трохи там передумали це робити, однак це не факт, що вони від цього відмовляться. Мова йде про збільшення годин для от базової величини годин для вчителів. Ви ж пам'ятаєте, нещодавно була така дуже велика там розпіарена реклама, досить цікаво було б Службі безпеки України подивитись, хто за цим стоїть, за цією рекламою, що ніби вчителям підвищать зарплати. Так, підвищать зарплати шляхом підвищення навантаження. Однак виникає дуже така цікава ситуація, що навантаження підвищують на чотири години. А що цими чотирма годинами, так мовити, наповнити? Особливо питання про початкову школу. Там взагалі нема чим наповняти. Тобто фактично вчителі будуть працювати на неповну ставку. Тобто вони будуть не більше отримувати, а менше отримувати. Те саме буде стосуватися інших вчителів, які будуть шукати десь щось там дочитати, а фактично це призведе до того, що почне відтік вчителів зі, зі шкіл, тому що ставки будуть неповні. І таким чином намагаються просто знищити навчання, знищити майбутнє України. Ну, розпіарили, прийняли, там комітет рекомендував, зараз комітет, я так розумію, піднялось дуже велике обурення з боку вчителів, тому що ну, не всі, так мовити, купували собі дипломи, не всі прогулювали і грали в якісь ігри замість того, щоб навчатися, все ж таки навчалися і вміють читати закони. Фактично, ці зміни до закону про бюджет, вони знищать і початкову школу навчання, і знищать, в принципі, навчання в школах, тому що це підвищення базової величини, яку вони роблять, ніби там підвищать заробітну плату, призведе до того, що вчителі перестануть отримувати повні заробітні плати, будуть отримувати невеличкі заробітні плати, і це відобразиться на їх пенсіях і подальшому утриманні. Дуже добре, що це відкликали, я дуже сподіваюся, що це не повториться, що вони не будуть заново вносити цей законопроект. А я вас буду просити підтримати це відео, поширити його, може направити цим народним обранцям, для того, щоб люди знали про свої права і знали, що відбувається з освітою, знали, що відбувається, в принципі, в Україні з законом про бюджет. Підписуйтесь. Слава Україні!